Критична ситуація з недоношеними дітьми склалася у пологових будинках Донецька. Таких немовлят більше через те, що в багатьох мам період вагітності тривав під обстрілами, вони були в стані стресу. Зараз навіть у спеціально обладнаних перинатальних відділеннях через відсутність фінансування ліків бракує. Де мами шукають допомогу, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Мешканка Іловайська Ірина Худько майже всю вагітність просиділа в бомбосховищі. Через постійні стреси виношування дитини супроводжували ускладнення. Іловайські медики направили жінку на діагностику в Донецьк.
Приехала, показала УЗИ, что нарушен кровоток пуповины из-за стрессовой ситуации. Обратилась сразу в больницу, и пришлось рожать. Ребенок недоношенный.
Разом із Ірининим дитям у відділенні недоношених дітей одного з пологових будинків Донецька наразі перебуває десятеро немовлят. Всі вони потребують спеціального лікування. Проте медзаклади не фінансують. Препаратів для таких дітей немає. Самотужки придбати життєво потрібні ліки батьки не в змозі.
Возможности нет сейчас финансов, ну, на такие лекарства очень, лекарства очень колоссальные деньги просто сейчас стоят. Их не просто не приобретешь. Потому что в стране он что творится, это война, как говорится.
Про критичну ситуацію дізналися волонтери і одразу звернулися по допомогу до небайдужих через соціальні мережі.
Детки маловесные нуждаются в очень большом количестве лекарств, потому что для того, чтобы развился хорошо мозг и дру- и внутренние органы, они не доходили нужный м, срок в животике у мамы. Соответственно, чтобы они выросли и не стали инвалидами, нужно очень хорошо им помочь, э, пока они лежат в больнице, набирают до двух с половиной килограмм свой вес. Откликнулся гуманитарный штаб «Поможем», связался со мной. Я дала контакты мамочек в больнице, они связались с мамами, узнали конкретные потребности.
Представники гуманітарного штабу Ріната Ахметова відгукнулися першими і доправили мамам чотирьох немовлят ліки та засоби гігієни.
Мы оперативно отреагировали и закупили необходимые медикаменты и средства гигиены для оказания помощи деткам, э, которые оказались в этом отделении. Общая сумма помощи составляет девять с половиной тысяч гривен. Э, Благодаря этой помощи мы поддержали медикаментами и средствами гигиены четырех недоношенных деток, которые нуждались в лечении.
Спасибо большое. Хочется, чтобы ребенок был, конечно же, здоровенький. Вот, и чтобы радовал маму, папу. Гуманитарка для нас реально спасение. Спасибо огромное, Ринат Леонидович.
Протягом дев'яти місяців майже триста тяжкохворих дітей Донбасу отримали адресну медичну допомогу штабу Ахметова. Батьки та родичі дітей, які потребують складного лікування, у разі потреби можуть звертатися на гарячу лінію гуманітарного штабу. Юлія Авдієнко, Роман Купріянов, События, канал «Україна».